Ниряй! Пішов, пішов! Добре, далі ще! Толкай! Давай, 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 то! Тримати! Тримати! Накатуй, накатуй! Накатуй, Костя! Толкай за... Тримай гард! Тимура шукаєш! Тимура шукаєш! Шукаєш Тимура! Тимура свіп! Збий ту руку з шиї! Прижимай ножками до себе його! Ножками прижимай! Костя, ножками прижимай до себе! Ножками, ножками прижимай до себе! Да, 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 піджимай ножками до себе. Ламай спинку, прижимай, прижимай, за шийку бери його. За шийку, і пішов свіп. Готуй Тимура свіп. І ще, ще, пробуй, пробуй, пробуй. Да, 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 до себе. Пішов, пішов. Назад закрив. Тримай і шукай свіп. Туди піди двома руками. Тримай! Тримай! Добре, є, на сайд. Тримати. Сайд і американо. Сайд, американо. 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 Не давай гард. Збий колінку, збий колінку то. Збий його коліно. Да, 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 давай, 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 давай. 10 секунд тримати. Американо роби на дальню. А, 3 хвилини. Ще хвилина. Костя, американо на дальню ручку. Накатуй, накатуй на спинку. Накатуй, накатуй на спинку. Не давай! Не давай гард! Да, знімай, знімай! Знімай! Американо, Костік!
Запрошується Гребан Давид та Колесник Андрій. За ними готується Огаров Вадим та Софроній Олександр.
Сідаєш на фул. Рефері вже працює, що ти рахуєш? Сідай на фул. Руки розставив, тримати, розтягнув ножками. Плотно тримай, тримай. Позиція, рефері. А бал був тому, був бал. 4 бала. Але він бал віддав. Ти ж дав бал за попередження.
У цьому поєдинку перемогу здобув Порфирій Костянтин.